Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Е, обов'язково я вас прошу підписуватись, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. Відправляйте мені на почту, е, в Telegram, WhatsApp або на Viber. Робимо сьогодні розминку та вправу на силу, трошки зробимо декілька підходів згибання, розгибання рук в опорі льожа. Розпочинаємо спокійно, все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з, верх, з розминки з верхніх кінцівок. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Дуже добре. Ліва рука догори. Два прогиби лівою рукою, потім зміна положення рук, два прогиби іншою рукою. На раз, два, розпочинаємо. Ліва рука догори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Два, три, чотири. Старанно виконуєте. Молодці. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Закінчили. Наступне завдання. Руки в сторону. Чотири рази кистями до себе, чотири рази від себе. Руки в сторону перед собою. Кистями до себе розпочинаємо. Раз, чотири рази, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліва вправо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Розпочинаємо вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо. Без різких рухів. Руки на пояс.
На раз, два в ліву сторону розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ноги на ширині пліч. Вправа називається мільниця. п'ятнадцять нахилів к одній нозі, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Закінчили. І наостанок ставимо праву ногу на носок, десять разів розминаємо одну ногу, потім десять разів іншу ногу. Ставимо ногу на носок, розминаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок. Продовжуємо розминку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. А сьогодні ми зробимо два підходи по п'ять разів віджимання від підлоги. Згинання, розгинання рук в упорі льожа. Десь п'ять разів. І робимо відпочинок. Руки ставимо на ширині пліч. Спокійно. Згинання, розгинання рук в упорі льожа. п'ять разів. Раз, два, три, чотири і робимо відпочинок п'ять-сім секунд. І ще один підход, і на сьогодні все. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Молодці. На сьогодні все. Я вас прошу, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання, як ви виконали розминку, як ви виконуєте е, завдання, які ми з вами робимо після розминки. Я маю на увазі на розтяжку, або на силу, або на витривалість, або на гнучкість. Будьте здорові, до побачення, до інших зустрічей. Бувайте, діти. На все добре.